Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами ідейкою, як отакий старий пень, тут є одне дерево, і пень зробить з нього таке гарненьке містечко, маленький міні-городок. Отакі є тут у нас маленькі фігурки гноміків, три штучки, так, і десь ще третій. Я їх купила зовсім задешево, брала в такому комісі по дві злотувки або по єдній також. І ось такий домик сьогодні придбали теж. Всі такі маленькі віщички, які стоять дуже дешево, жабки. А ось в таких нам композиціях вони дуже-дуже будуть гарно дивитися. Це в нас така тут є невеличка альпійська горочка. Показувала, як я квіти садила тут. І вирішили ми таку бистреньку дорожку імпровізувати маленьку. І оцей піньочок, який обрізаний, він уже обріз мхом. Сьогодні я виклала камінчики такою лісничкою. Я дуже полюбляю такі робити альпійські горочки із камінців, викладати. Барвінок далі буде цвісти. Це той рік все садилося, воно вже позаплітало. Тут, виходить, під низом гора мусора разного, потім земля хороша. Коли саджала рослинки, також гарно землю клала. А ось на цьому місці я планую зробити ще гарний домик, збудувати з маленьких таких пеньочків вверх заложити і зробити такий міні-городочок для гномиків, фей, ельфів, ну все такого, що маленьке. Оці теж такі манюнькі купили, ще вимила я, ще гусака взяли. І ще глечики дуже гарні, але вони помиті в мене стоять. І далі будемо вже думати, який же тут зробити будиночок. У нас є стара кормушка ще більшенька, доложимо її камінчиками разними. І буде в нас такий тут міні-уголочок. Так що не, якщо в когось пні старі є, не старайтесь їх повністю викорчувати, а якщо місце є, то можна зробити такий міні-міні-городочок. І дитині буде цікаво, ну і вам творити разом з дитиною буде теж дуже цікаво. Ось така моя ідейка. Кому сподобалось, можете теж робити різні-різні такі імпровізації у своєму садочку. І буде міні-городочок.